Вітаю вас, любі малята і шановні батьки! Яка ж це таке чарівна пора року зима? Скільки позитивних емоцій вона нам дарує! Казкових свят, веселих ігор. Але в той же час зима і найхолодніша пора року. А тому всім звірям та птахам потрібна наша допомога, потрібне піклування. Подивіться, малята, а кого я щойно зустріла? Хто це прилетів на нашу ялинку? Так, це пташки. Малята, а давайте почастуємо наших пташок. Скажіть мені, будь ласка, а що полюбляють їсти пташки? Так, вони люблять зернятка, насіння. Ой, як багато зерняток у нас є. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи однакові зернятка за кольором? Ні, вони різного кольору. Давайте назвемо, якого кольору ви бачите зернятка. Червоного, жовтого, оранжевого. Зараз ми з вами розкладемо зернятка по тарілочках. Подивіться, якого кольору тарілочки у мене. Назвіть, будь ласка. Червона, оранжева, жовта. Червоного кольору зернятка ми покладемо з вами в червону тарілочку. Всі зернятка оранжевого кольору в тарілочку оранжевого кольору, а жовті зернятка в жовту тарілочку. Починаємо роботу. Ось, малята, ми з вами розклали зернятка по тарілочках, і наші пташки тепер можуть пригоститися ними. Пригостилися наші пташки, а тепер хочуть відпочити в своїх домівках. Малята, подивіться, які гарні будиночки у них з віконечками. А скажіть мені, чи однакові віконечка за формою? Ні, вони різні.
Давайте назвемо, на яку фігуру схоже віконечко в першому будиночку. Правильно, на круг. А це віконечко на яку фігуру схоже? Так, на квадрат. І останнє віконечко на трикутник. Малята, а давайте, щоб нашим пташкам не було холодно, ми зачинимо віконечко. Для того, щоб зачинити віконечко в першому будинку, нам потрібен круг. Ось він. Для другого будиночка потрібен квадрат. Малята, яка фігура у нас залишилась? Так, трикутник. Він нам потрібен для третього будиночка. Ось. Подивіться, малята, ми з вами зачинили всі віконечка. І тепер нашим пташкам не буде холодно. Малята, вам сподобалось сьогодні годувати пташок? Сподіваюсь, що наступного разу, коли ви вийдете на прогулянку, ви обов'язково з собою візьмете трішечки зерняток та погодуєте їх. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!